Путін ніякий цар. Які прогнози зміни в Кремлі через втрату Криму?
Вот ты мелкий!
Якщо внаслідок контрнаступу української армії країна-терорист Росія втратить контроль над окупованим Кримом, це може стати приводом для усунення від влади глави Кремля Путіна. Залежно від ступеня опору, на нього може чекати почесна пенсія або навіть фізичне усунення. У такому розвитку подій зацікавлені російські еліти. Звільнення Криму призведе до тотальної руйнації безлічі концепцій, на яких базується агресивна політика Кремля. Тоді вся концепція так званого «русского міра», захисту російськомовних в Україні, геополітичного розширення, ідеї контролю Причорномор'я та Чорноморського басейну просто буде викинута в смітник. До того ж в усіх аспектах – в геополітичному, міфологічному, історичному та політичному. Таким чином, втрата Криму може стати чудовим приводом для російських еліт, які давно вже хочуть змінити першу особу держави. Зрозуміло, вони теж несуть відповідальність, як і Путін. Але це дуже зручний привід для того, щоб повісити на нього всіх собак.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.